Дорогі брати і сестри во Христі Ісусі, сьогоднішня подія Хрещення Господнього переносить нас в глибину юдейської пустині, там, де несе свої каламутні теплі води Йордан. Хто бував в цій пустині, пам'ятає, це в певному сенсі жахливе видовище спалених сонцем камінів, навіть піску немає, не то що чогось живого. І серед отої пустелі, ледь одягнена в шкірняний пояс людина з довгим волоссям, теж спалена сонцем, до якої йдуть і йдуть люди стежкою через оті пустинні землі. Коли ми читаємо Євангеліє і уявляємо собі, що відбувалося, ми розуміємо, що це щось дивовижне. Що штовхає людей йти і шукати отого з пересічної точки зору злидаря, якого водночас називають останнім пророком Ізраїля, предтечею Господа Ісуса Христа? Щоби ще більше і ще гостріше зрозуміти дивовижність цієї події, ми мусимо звернути увагу на то, як описує євангелист Матфей контингент тих людей, які приходять до пророка. Це податківці і силовики. Що штовхнуло податківців і силовиків йти пустельною стежкою до того, кого би в, на вулицях будь-якого міста назвали би божевільним, в кого би діти кидали каміннями, як зрештою воно і відбувалося з іншими пророками? Чого хотіли вони від нього?
Вони хотіли почути слово правди. Не від академічних книжників і фарисеїв, не від нарад синодріальних політиків. Від нього, від людини, яка удоводнила своє стояння в правді самим стилем свого життя, вони хотіли почути, як жити, щоби святому бути. Їх штовхало на це усвідомлення того, що так, як вони живуть, жити неможливо. Що звичайне буття їх, податківців, силовиків, людей, які могли тримати за горло будь-кого, не є людським, не є Божим, але є неприйнятним, і вони не знають нічого іншого. Отож шукають того, хто скаже. І він відповідає. Відповідає згідно своєї місії. Єдиної місії – стояти в правді всупереч всьому і зустрічати того, в кому є виконання всіх надій. Він відповідає так, як перед ним заповідали інші пророки. Оце голос того, хто кричить серед пустелі, щоби кожний пагорбок понизився, а кожна долина випростувалася. Не урочистими словами священного письма, але дуже простими словами він говорить до митників і вояків. Він говорить до податківців і силовиків. Можна жити по-людському, якщо ви перестанете бути пагорбом, шишкою на рівному місці. Коли ви не будете вимагати для себе нічого особливого і перестанете мучити людей, з яких ви висисуєте останній сок. Перестаньте знущатися над творінням Божим, почуйте голос правди і живіть відповідно. Яка надзвичайна доля бути останнім пророком. Як легко, приймаючи цю долю, втратити орієнтацію.
і відчути себе джерелом і критерієм істини для Богом вибраного народу. О, як легко було би вознести себе над тим натовпом людей сильних, які все ж таки приходять до тебе. Легше, чим депутату Верховної Ради піддатися на спокуси так званого політичного життя. Але ми бачимо щось іншого. Коли збуваються надії, і назустріч виходить той, на кого очікувалося, в якому здійснення всіх надій, Йоанн усвідомлює, що саме тепер закінчується місія, а разом з нею його пророче життя. Він не страждає від конкурентної боротьби. Він опускається на коліна і каже в смирінню своєму: мені треба хреститися від тебе. Він праведний, він в правді саме тому, що він не відділяє себе від безлічі грішних людей, які приходять до нього і приносять бруд свого сумління, щоб він омив той бруд в водах Йордана. Він праведник тому, що розділяє відповідальність, приймаючи на себе долю свого народу. Він разом з брудними грішниками, і саме тому він праведний, і той, хто виходить йому назустріч. Єдинородний Син Божий, в якому нема жодного гріха, відповідає йому так, як він відповідає народові. Лиши, каже він Йоаннові, бо саме так нам треба виконувати кожну правду. Син Божий, праведник серед праведників, воплочена Божа воля і Боже Слово, смиряється перед предтечею, як предтеча змирився перед ним, і так само, як він, але в значно несумісно більшому масштабі приймає на себе наш бруд і негаразди, щоби, пройшовши через нашу долю, занести все на Голгофу.
Зустріч правди з правдою дає спасіння. Праведник серед пророків і праведник Син Божий в сумі рятують кожного з нас. Ми святкуємо цей день безліччю традицій, церковних звичаїв, різноманітних пісень, дій. Хтось лізе в крижану воду. Ми несемо воду освячену в церквах до свого житла, уповаючи на те, що сила цієї хрещальної, хрещенської води, як помах чарівної палички Гаррі Поттера, збавить нас від усіх негараздів. Але чи ми є свідомі, що для того, щоб сила Божа хрещальної води і події, яка сталася на Йордані, нам треба оновитися внутрішньо в правді. Нам треба оновити свідомість свого хрещення, свою приналежність християнському імені. Нам треба зустрітися з Богом в правді і прийняти рішення стояти в ній, як стояв Іоанн. Легко чи нелегко, але іншого шляху немає. Щоби здійснилося, мусимо оновитися в правді. Мусимо бути з правдою. Мусимо бути людьми, які відкидують будь-яку брехню заради справедливості, миру. Так само, як церква питала нас під час нашого хрещення, ми сьогодні повинні відповісти, чи відрікаєшся ти сьогодні від влади сатани? Відрікаюся. Чи відрікся ти від влади сатани? Відрікся. Чи віруєш Богу, Отцю і Сину і Святому Духові?
Вірую, то й поклонися йому. Нехай так станеться, нехай станеться. Ze святом оновлення християнської свідомості, дорогі брати і сестри, що стоїте у правді.